Ну, по-перше, я вдячний нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні. Дуже вдячний. Що касається гри, то бойова гра. Получилось, скажімо так, два різних тайма. В першому таймі у нас, скажімо, ми грали першим номером, другим, більш Кудрівка грала першим номером. Ну, а в цілому моменти були дуже гарні, що у нас. Ну и, в принципе, Кудрівка тоже создала моменты, так что думаю, что просто погодные условия, где-то чуть ветер сильный, и я думаю, что помешала линия атаки довести до логічного кінця. Ну, будемо аналізувати і двигатися далі.
Після попереднього матчу ви казали, що десь, можливо, не доналаштували команду. Ви сьогодні самовіддачею футболістів задоволені тим, як вони бились на футбольному полі?
Так, саме головне, знаєте, футбол, там тактика, там це лише 70-80%. Все остальное, вернее, я вибачаюсь, 20%. Все остальное – це команда. Тобто я впевнений, що у нашої команди все буде добре, ми почнемо перемагати. І головне, що хлопці грають кожну гру, проявляють свої лучші качества. Ну, а то, що там бувають ошибки, ну, це футбол, він побудований на ошибках, так що претензий у меня никому нету. А все остальное мы будем только улучшать.
Питання по кадровій ситуації. Як ситуація з Демченком? Він сьогодні не грав, чи буде він доступний вже на наступні матчі?
Ну, він зробив тільки МРТ, там тільки должны дати заключение, що там. Так що, не знаю, будем надеяться, потому что все-таки Егор дуже классный футболист, и нам в линии атаки его дуже не хватает. Ну, я впевнений, що всі ті хлопці, які у нас є, вони теж дуже всі гарно тренуються, усердно тренуються, і кожен з них може вийти і замінити кожного. Так що в цьому плані, повторюсь, головне, щоб була команда, вона у нас є, і я думаю, що все буде у нас добре.
Ну, я думаю, це можливо все в комплексі. Я десь почувствував, да, що суперник десь підсів біля, вже так вони не виходили тільки за счет длинної передачі, і ми додали. Для того, щоб підсів суперник, то треба, щоб ми додали. А ми додали. Тобто і заміни, які вийшли у силу, нас поліпшили нашу гру в атаці, більше комбінаційних дій пішло. Але хочеться так, ті моменти, які були, щоб ми реалізовували. Звичайно, Для того, щоб перемагати, треба забивати.
Олексій Литовченко вийшов сьогодні на заміну. У вас підсилення з УПЛ, наскільки задоволені його грою?
Ну, звичайно, ми ж на нього розраховуємо, він до нас приєднався, тільки тренувався там пару днів, і нам нужні його якості. Ті якості, які йому присущі, бистрота, цеплятися за м'яч, хлопець, який націлений на ворота, тобто, можливо сказати, забивний, і ці якості нам потрібні для того, щоб перемагати.